Тиха ніч, утім гучний ранок. У низці громад Нікопольщини він розпочався із загрози артобстрілу та атаки F P V «Камікадзе». Кількість співробітників скоротилася з одинадцяти тисяч до чотирьох, а їхня кваліфікація недостатня. На Запорізькій атомній станції нині критичний брак досвідченого персоналу. Про посівну в умовах зневоднення та культури, які фермери Нікопольщини більше не саджають через знищення Каховського водосховища. Ми поспілкувалися з очільником Р В А Євгеном Євтушенком. Подробиці вже на початку випуску. Вперше в історії України талановита шістнадцятирічна нікопольчанка вступила до однієї з найстаріших консерваторій Європи. Дівчина зайняла одне з двох бюджетних місць за класом гітари. Про історію свого успіху розповіла нашим журналістам. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтеся на Ютуб одинадцятого каналу, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Тиха ніч, утім гучний ранок. У низці громад Нікопольщини він розпочався із загрози артобстрілу та атаки F P V «Камікадзе». Наслідки в Р В А уточнюють, місцевих просять дослухатися до попереджень та вчасно спускатися в укриття. Ввечері ж ворог поцілив по Нікополю з важкої артилерії, пошкодив гімназію та лінію електропередач. Минулося без загиблих та травмованих. Зо два десятки разів били з артилерії та дронами. Неспокійно на Нікопольщині було і вихідними. Під ворожий вогонь потрапили райцентр, Червоногригорівська, Марганецька, Мирівська та Покровські громади. Люди не ушкоджені, натомість понівечені приватні будинки, багатоповерхівки, газогони та енергетичні об'єкти. Також момент влучання одного з ворожих безпілотників зафільмували місцеві, відео виклали у соцмережах. На ньому видно, F P V «Камікадзе» атакував самий центр Нікополя, влучив в автівку. Поруч кав'ярня та продуктовий магазин. Лише дивом люди вціліли. Кількість співробітників скоротилася з одинадцяти тисяч до чотирьох. У Енергоатомі б'ють на сполох, кажуть, на Запорізькій атомній станції нині критичний брак досвідченого персоналу. Це ставить під загрозу її здатність працювати безпечно та реагувати на надзвичайні ситуації.
Це дуже велика загроза обладнанню станції, і через це, через некомпетентні дії цього персоналу постійно йдуть відмови обладнання і фактично погіршується ситуація з цим обладнанням. Не проводиться в повному обсязі ремонту, не проводиться в повному обсязі регламентні перевірки. А атомний об'єкт, він дуже складний.
Нагадаємо, Запорізька АЕС в заручниках у російських терористів вже сімсот вісімдесят вісім днів. Станцію ворог, з-поміж іншого, перетворює на тренувальні бази для своїх військових. А єдиним можливим рішенням для відновлення ядерної та радіаційної безпеки лишається деокупація ЗАЕС і виведення всіх російських військ з її території. Про посівну в умовах зневоднення та те, як через знищення Каховського водосховища збідніло різноманіття фермерських культур, про мародерство у громадах району та роботу поліції під вогнем окупантів. А ще про відновлення офлайн-навчання для школярів. Наші кореспонденти поспілкувалися із начальником Нікопольської Р В А Євгеном Євтушенком. Подробиці у нашому інтерв'ю.
Дуже суттєво змінилася структура культур у зв'язку з тим, що в нас немає Каховського водосховища, немає зрошуваних земель. Ну, тобто, наприклад, кукуруза любить зрошування, його немає. Відповідно, стало менше кукурузи. Сади люблять зрошення, у нас пропала велика кількість води і, відповідно, зменшилась кількість садів. Окремо потрібно сказати, що в багатьох домогосподарствах це невеликі аграрії, але це теж зайнятість людей і доходи їх. У багатьох домогосподарствах прибережних територій люди тримали великі теплиці, де вирощували городину. І все це пило воду, умовно кажучи, з Каховського водосховища, яке наразі відсутнє, а те, що залишилось, якість води не дозволяє робити полив. Це стосувалося полуниці, огірків, помідорів і інших культур, які люди вирощували в своїх теплицях. Ми втратили саме оцей маленький сектор тепличний, це зернові культури здебільшого. Тут, ну, тобто в основному кукурудзу замінили, умовно кажучи, на пшеницю. І... Рапс, знову ж таки, і сонях – це ті культури, які ростуть і там, де не зрошуються, вони мають низьку врожайність, але вони ростуть в умовах дефіциту зрошення. До війни у нас проживало близько двісті вісімдесят тисяч мешканців на території району, зараз близько двісті п'ятнадцять тисяч. Ну, тобто ми зменшились і досить суттєво зменшились, умовно кажучи, на кількість мешканців міста Нікополь, наприклад. На прибережних територіях знаходиться від сорока до п'ятдесяти відсотків населення, яке проживало до війни. Mm-hmm. Частина людей виїхала в глибину району, це наш Покров, Першотравневська, Томаківська, Мирівська громади. Ну, така внутрішня міграція. Частина людей виїхала за межі району в межах області, частина людей виїхала в межі в інші області України. І до війни в Нікополі були протиправні дії, і вони є і зараз. Ми спілкуємося з поліцією, кратного в рази зростання там крадіжок, наприклад, або хуліганських випадків у нас немає. Вони є, безумовно, але вони приблизно на тому ж рівні, які були і до війни. Чи є крадіжки мародерства? Безумовно є. Чи були крадіжки майна, зломи квартир і гаражів в кооперативах до війни? Безумовно були. Все це було і є. На жаль, в Нікополі, не тільки в Нікополі, на інших територіях є люди, які використовують людське лихо, людські проблеми для того, щоб збагатитися і там якусь копійчину заробити, продавши чуже майно. Багато таких людей затримується. Не все це попадає в публічну площину.
В двадцять один у нас починають закриватися заклади розважальні, інші заклади для того, щоб люди мали оцю годину дійти додому. двадцять два – це повна тиша і відсутність руху на вулицях. А що стосується ранкової комендантської години, вона, наскільки я розумію, ну, спілкуючись з людьми, вона всіх влаштовує. Якщо взяти прибережні території, вона до двадцяти одної нуль нуль. А наразі в двадцять один нуль нуль вже темно. Коли буде розширюватися світловий день, ми трошки відсунемо комендантську годину для того, щоб люди могли там вирішити свої справи, які вони не встигли вирішити в день. Розглядається таке питання. У нас були декілька зум-нарад, в тому числі з Офісом президента, і обласна військова адміністрація розглядає це питання. Є така установка, скажімо, якщо не буде ще більшого загострення бойових дій, то наступний навчальний рік почати в змішаній формі. Ну, тобто і онлайн, і офлайн форма. Для цього, щоб дійти до такого рішення, вже зараз і минулого року, і зараз ведеться робота з побудови і приведення до ладу у сховищ, тому що все одно ж навчання буде проводитися в сховищах. Минулого року на нашій території було збудовано чотири укриття. Це Покровська міська громада і Томаківська громада. Це кошти обласного бюджету і державного бюджету. Ну, тобто ми маємо плюс чотири великих укриття. В цьому році робота буде продовжена. Паралельно з будівництвом укриттів будуть приводитися до ладу уже існуючі укриття. І якщо все буде добре, не буде загострення бойових дій і укриття будуть дозволяти, ми наступний рік навчальний розпочнемо в змішаній формі.
Видаватимуть гуманітарку тридцятого квітня. Переселенців, які оселилися у Червоногригорівській громаді, запрошують отримати продуктові набори від благодійників. Видаватимуть тим, хто зареєстрований у селах Придніпровське, Мусіївка та селище Кам'янське. Отримати допомогу можна у Придніпровському будинку культури з дванадцятої до чотирнадцятої години. З собою слід мати паспорт, ідентифікаційний код та довідку В П О. І важливе повідомлення для жителів Томаківської громади. Енергетики попереджають про планові відключення світла. Вони пов'язані з профілактичними роботами. тридцятого квітня з восьмої до дев'ятнадцятої години не буде світла у селах Томаківка, Петрівка, Сергіївка та Семенівка. А першого травня відключатимуть у селах Кислучувата, Михайлівка, Гарбузівка, Новокатьощина та Садове. Мешканців просять завчасно зарядити гаджети та павербанки.
Вперше в історії України талановита шістнадцятирічна нікопольчанка вступила до однієї з найстаріших консерваторій Європи. Зайняла одне з двох бюджетних місць за класом гітари. У конкурсі дівчинка обійшла навіть досвідчених музикантів. Про музику, яка стала життям, Софія розказала нашим кореспондентам.
Зараз я налаштовую гітару, це моя ранкова рутина.
Що будеш грати?
Я хочу зіграти свій улюблений твір від Астора П'яццолли з пори року осінь.
Кожного дня щонайменше по декілька годин Софія грає на улюбленій гітарі. Юній музикантці з Нікополя шістнадцять, а позаду одинадцять років практики на струнному інструменті. Ще вісім – гри на фортепіано.
Я навіть не можу описати, що це для мене. Це для мене життя.
Талант дівчини вразив навіть викладачів Паризької вищої національної консерваторії музики і танцю. Це найстаріший музичний заклад країни. Виш щорічно проводить конкурс до вступу серед талановитої молоді з усього світу. І цього року Софія змогла набрати високі бали і вступити на бюджет із класу гітари. Тепер вона наймолодша учениця консерваторії. Ба більше, дівчинку одразу зарахували на третій курс.
Я була у шоці, тому що, ну, я так, була впевнена, що я поступлю, але те, що я поступлю на третій рік, було дуже неочікувано та приємно. Так що це круто. Я вийшла на сцену, на екзамен, і я була спокійна, я була дуже впевнена в своїх силах і в тому, що я буду зараз грати, тому мені подобалось там виступати.
За плечима Софії вже десятки перемог на всеукраїнських і світових конкурсах. Дівчина увійшла до топ десять найкращих гітаристів світу до вісімнадцяти років. Софія каже, те, що її життя буде пов'язано з музикою, сумніву не було.
Тато в мене грає на гітарі та баяні акордеоні. Моя мама викладачка фортепіано. Моя бабуся також викладачка фортепіано. Мій брат зараз він навчає у Сінгапурі на скрипці, тому він скрипаль.
Першим вчителем та наставником Софії став її батько, викладач музичної школи. Саме він прищепив їй любов до музики. Михайло згадує, талант доньки оцінили консерваторії Німеччини, Великобританії і С Ш А. Всі запрошували на навчання. Але гітаристка обрала Францію. Успіхами своєї дитини родина безмежно пишається.
Я був впевнений, що вона вступить в консерваторію. Вона молодець, вона знає свою справу. Я впевнений, що вона може здивувати е, своєю грою.
Зараз дівчинка займається з викладачами онлайн та готується до навчального року. Розуміє, буде нелегко, втім впевнена, що на шляху до успіху їй нічого не стане на заваді.
Я зараз почала вчити французьку, тому що без цього ніяк. І також ми списалися з вчителем, який у Франції вже, з приводу творів, які мені потрібно буде підготувати для роботи там. Як я зрозуміла, там дуже великий рівень сольфеджіо, там, ну, культури, музики. Тому, думаю, мені потрібно буде багато вчити цього.
Пишаються своєю ученицею викладачі Нікопольської музичної школи.
Це, звісно, не тільки талант.
Це велика-велика праця. Це багатогодинні заняття на інструменті. Ми завжди її пишались. Було видно завжди, що це унікальна дитина, дуже музично обдарована. Завдяки наполегливій, наполегливій праці всіх, і викладача, і батьків, і самої Софії, вона вступила до такого престижного вузу.
Далі Софія планує підкорювати нові вершини та прославляти Україну.
Паралельно я також буду поступати в Одеську консерваторію на заочно, а також після закінчення консерваторії у Франції я би дуже хотіла повернутися і ділитися тим досвідом тут.
Вікторія Вахрушина, Євген Шпак про Нікополь.
Спортсменка з Нікополя Тетяна Гринюк стала чемпіонкою Польщі з жиму лежачи. Змагання відбулися двадцять сьомого квітня у Вроцлаві. Минулого року на цих же змаганнях вона завоювала третє місце. Тепер чемпіонка готуватиметься до Кубка України. Свято для захисників. Нікопольців закликають долучитися до благодійної акції «Подаруй паску воїну». Її проводить Православна церква України спільно з мережею супермаркетів. Усі охочі можуть залишити смаколики на спеціальних полицях у магазині. Потім їх освятять у храмі та передадуть на фронт бійцям Нікопольської протиповітряної оборони. А у Томаківській громаді запустили акцію «Великодній кошик для захисників». Вона відбуватиметься з тридцятого квітня по шосте травня. Долучитися можуть всі охочі. Приносити можна смаколики, а також каву, чай, шкарпетки, продукцію швидкого приготування та ліки. Все збиратимуть у Томаківському будинку культури, а на Великдень передадуть захисникам. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на YouTube одинадцятого каналу, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.